Акцію у знак підтримки українських олімпійців ініціював Національний олімпійський комітет України, і вона пройшла у всіх куточках нашої держави. У нашому місті її координував сектор сім'ї, молоді і спорту Бродівської райдержадміністрації. А участь в акції підтримки своєї команди взяли керівники Бродівської райдержадміністрації і районної ради та міської влади. Нагадаємо, що сьогодні, 6 лютого, в Олімпійському селищі у Сочі урочисто за участю 42 спортсменів збірної України, тренерів і технічного персоналу було піднято державний прапор нашої держави під звуки національного славня України. Водночас були підняті прапори Мексики, Норвегії, Молдови і Таїланду. Українці змагатимуться у 9 видах спорту з 15, зокрема гірськолижному, біатлоні, лижному двоборстві, лижних гонках, санному спорті і сноубордінгу, фігурному катанні, фрістайлі тощо. Серед 42 українських олімпійців шестеро львів'ян. Нагадаємо, що 22-га Олімпіада в Сочі триватиме з 7 по 23 лютого. Для всіх, хто лише прагне досягнути олімпійських вершин, було зачитане звернення президента Національного олімпійського комітету України. Урочисте право підняти державний прапор України у Бродах було надане найкращим спортовцям дитячо-юнацького центру «Кіокушин карате» на чолі з тренером Михайлом Чингіном. До слова, шість кращих спортсменів-каратистів з Бродів у суботу, 8 лютого, змагатимуться за призові місця на відкритому чемпіонаті у місті Київ, куди їх запрошено у числі інших двох десятків команд.
Бажаємо всім спортсменам, учасникам Олімпійських ігор, перемог та натхнення!